Чого ми ще спробуємо?
Ви класні. <laughs> Щось таке українське, патріотичне чи.
Дякую. Ну, давайте спробуємо щось. Вот так режиссеры сами попадают в кадр.
Ми йдемо пішки через всю країну. Три, мі...
Это я.
Три місяці йдемо.
Это я пешком хожу.
Да?
А он всю жизнь ходит пешком вообще.
Ми теж.
Йдемо з нами. Ми вже до Києва дійшли, сьогодні тридцять
По городам, странам.
Клас.
шостий день.
Давно?
Ми йдемо з кордону російського, а
двадцать шесть лет.
Нормально.
взагалі з різних міст. Я з Дніпропетровська, дівчина з Запоріжжя. А йдемо вже тридцять шість днів з кордону. Я десь двадцять п'ять, десь тридцять.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаємося всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стугне земля, заздрощі, підлості й зла, хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до тебе тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. Ей! А ми ходим зверху, великі, малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до тебе тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а до тебе море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до тебе тихо хвилі несуть. Так а вы стопом не пользуетесь?
Ні,
Ні.
Да ладно, надо, ну ты же обычно с собой не тягаешь мега большие рюкзаки.
ні, ми тільки пішки. Так, у нас сімнадцять кілограмів, спершу вони були
сорок городов по Украине.
Як тебе звати,
двадцять кілограмів.
На всех троих или у
розкажи?
По Украине.
каждого?
У нас
Звати тебе як?
Пилигрим!
п'ять, п'ятеро було, троє було, ну люди
Пілігрим, Пілігрим, як тебе звати?
А, меня везде знают как Пилигрим.
міняються, тільки нас двоє завжди.
Якщо можна, я буду російською, бо так зручніше.
Это мое второе имя, первого я просто не говорю.
Так, звичайно.
А що ти граєш?
Э, ну, играю вот либо этнические ритмы, когда сам, либо с кем-то уже
Просто сам стопщик как бы тоже со стажем и...
Нам багато пропонують вести, коли ми
подстраиваюсь под то, что играет э, музыкант.
Ага.
йдемо з цими рюкзаками.
Это может быть рок, регги,
Ну, кожного, у нас у дівчат, у,
Так, а,
джаз, фолк.
у неї і у мене, у нас і у мене Оля.
То есть э, практически любое направление в New Age.
так, а этот проект, ну, как бы он на что-то направлен или это просто для себя?
Э, это может быть рэп, ар энд би.
Ну, більш для себе, але ми хочемо, ми фотографи, ми
Угу.
Соответственно, я играю то, что играю.
знімаємо, ми фотографуємо, хочемо показати Україну. Ми постимо
Це моя візитка.
А я вообще режиссер, я сюда
кожного дня.
Спасибо.
выхожу как бы просто так вот.
Це моя візитка.
Rules for rules.
Тримай.
О, прикольно.
Будемо знайомі, додавайтесь, друзі. Можна за нами слідкувати.
Актерская... Ага.
Ага.
Подожди, из Харькова, говоришь?
Ні, я, я з Dnipropetrovsk живу.
Це моя, я фотограф.
Ага, за Запорожье, Запорожье, Запорожье.
Дивись.
А Николай Малахатка, знаешь?
О,
Ні.
Такого?
вас тоже добавлю.
Э, ну, в общем, там тоже бывали, бывали.
Так, так, так.
А по Харькову ежик рыжий, у меня там художница знакомая есть.
Е, хлопці.
Ну, не знаю, ми не знайомі.
Ну, такое.
Ось хлопець з Харкова, я з Дніпропетровська.
Ладно, нас там чекають, дуже круто.
Так, чекаю вже.
Ну,
Ребята, ви реально круті.
Дзержинске у меня сестра живет.
тогда, да, удачи вам.
Дякую.
Дякую, дякую, добавляй.
Вам теж вдачі. До побачення.
Як класно, що є друзі, які все життя з тобою. Ми з Анною познайомились е, більше десяти років назад і сиділи за однією партою. А зараз я в Києві, сьогодні тридцять п'ятий день проєкту, і ми гуляємо і насолоджуємося е, компанією один одного і цим е, прекрасним вечором. Ти рада мене бачити?
Дуже тебе рада бачити. Приходь до мене пішки <laughs> на поїзді, коли завгодно. І як завгодно.
Ах, ось таке життя, ось таке життя. Ще завтра один вихідний, а післязавтра у нас попереду близько півтори тисячі кілометрів, які ми здолаємо до Ужгороду. Долучайтесь до нас. А може колись у нас теж буде така історія кохання, і я поставлю собі пам'ятник, але це заслуговує уваги. Дві літні людини, квіточки лежать і є напис. Історія кохання Луїджі та Мокрина. Італійський полонений солдат, вона українка, вивезена на промислові роботи. Познайомилися в австрійському таборі для військовополонених. Разом вони були два роки. Їх поєднала та розлучила війна. І знайде її через шістдесят років. Вони зустрінуться у дві тисячі четвертому році в студії програми «Жди меня», щоб розказати всім, що любов більше, ніж відстань, довше за час і сильніше за війну. Метрополітенер, выхода нет. Нічний Київ прекрасний.
Где-то мы расстались, помню, какие города, словно это было похмелье. Через мои песни идут, идут поезда, исчезают нам туннелем. Лишь бы мы проснулись в моей постели, скоро рассвет, выхода нет, лишь поверни полетели, нужно писать
тридцять п'ятий день проєкту. Нічний Київ, класна атмосфера, чудовий, прекрасний вечір і улюблений сплін.
выхода нет.
Сколько лет пройдет, все же будет проводим, все того же ждать самолетом. Между ладони синовой, синего
Ти сумуєш?
Не, я рюкзак держу.
С тобой в одной
Скоро рассвет. Блін, ще два місяці і ти пипець.
Inside of Living.